Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сідайте. І прийдуть, і покличуть тоді із заходу, і сходу, з півночі, з півдня, і засядуть вони у Царстві Божім на бенкеті. Ну, здавалося б, така проста, проста форма про якийсь там, як нас кажуть, званий ужин або якийсь особливий бенкет. Але хочу вам сказати, що сам задум Божий спасіння людської душі, він є надзвичайно простий і надзвичайно складний, надзвичайно поверхневий, що можна побачити то на кожному кроці, і складно до розуміння самим таким мудрим, якими вони себе вважають, люди, знавцями, дослідниками світу. Бо тому що людина, коли відпала від Бога через свій первородний гріх, багато чого в людині змінилося і спортилося. Господь Бог жив з людиною, створив Адама і Єву, щоб в них була реалізована любов Бога Творця до людини. І каже, от все вам можна. І все, що будете робити, все буде вам добре. А тільки оце дерево не їжте, щоб посеред раю, бо як з'їсте, то, мабуть, помрете. Людина не послухала Бога і з'їла заборонений плід. Як ми читаємо у Святому Письмі, такі прості речі, але я хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки є глибина Божого задуму і що означає, чому ми сьогодні ось іменно так сприймаємо цей світ. Через первородний гріх, коли вони згрішили, а згрішили як? Прийшов сатана і каже, зверніть увагу, плід добрий. Бог сказав, що він, що ви вмрете. Я кажу, вам не вмрете, нічого. Починає дурити людину. Тобто людина свою увагу від Бога переносить на злого духа. Злий дух спокушує, Єва бере яблуко, їсть, потім дає Адамові. І вони з'їли, пише Святе Письмо, і відкрилися їм очі. І вони побачили, що вони нагі. А що вони не бачили, що вони нагі?
Вони бачили і раніше, але гріх первородний міняє людину. Усе добре для людини стає недобре, а все погане людина починає оправдувати, починає робити його добрим. Первородний гріх портить саму сприйняття, світосприйняття, сприйняття дійсності. Пише апостол Павло, все, що є добре, я не хочу робити, а все, що зла, воно мені, все, що зле, воно мені перед очима, і я то роблю. Так і людина після первородного гріха, упавши в гріх, відпадає від Бога, і в неї портиться світосприйняття. Покаже Господь, що пізнаєте, що таке добро і зло. Дерево пізнання. Хіба то було погано? Сам непослух, непослух Адама і Єви до Бога стає таким складним, тяжким гріхом, що портить оце відношення. І людина, то, що було добре, то, що Адам з любов'ю відносився до Єви, він бажав з нею ходити, тішитися, радуватися, тут в нього починається недобре сприйняття. Він побачив, вона нага. І що вони роблять? Вони беруть гілля, каже, пальмове гілля взяли і наломали, і прикрили, на, на пояс причепили і накрили себе. Зверніть увагу, що робить людина після гріхопадіння. Вона йде, ломить ото дерево, щоб накритися. Вона робить шкоду. Вона ломить гілля, яке вже не буде довго зеленим, бо воно зломане, і воно осохне і пропаде. Чуєте, так? Людина після гріхопадіння вже є схильна до зла. Вона робить зле, вона робить шкоду в Гетсиманському, в той Гетсиманському, бо в райському саді. Вона ломить дерева, ломить гілля, що символізує смерть нашу. Бо гілка зломана, вона не буде довго зелена. Квітка зрізана, яка є у букеті, букет може бути дуже гарний, але ми бачимо оцю жертву, яка квітка приносить для того, кому вона дарована, символ жертви, символ тлінності, красота і тлінність. Красота і жертва.
І почув Адам і Єва голос Божий, що йде, почув луну, пише Святе Письмо, що Бог присутній йде по землі, йде по раю. І сховалися вони. Чуєте? Вони боялися Бога, Бог їх переслідував, бігав за ними там, зараз я тебе зловлю, буду тебе розпинати. Ні. Людина, коли в стані гріха, вона хоче сховатися від справедливості. Але що знаєте, що саме головне? Вони втратили все. Вони втратили можливість спілкуватися з Богом. Вони, вони, вони стали смертні, так як ото листя, яким вони прикрилися, так? Але вони не втратили можливості чути Бога. Навіть в стані гріха вони чули, що десь Бог там приближається і каже: Адаме, де ти? Він не то, що там не бачив, де Адам. Він висловлює здивування, де ділася людина. І тому кажу вам, що гріхопадіння, гріх людину віддаляє від Бога. Але дуже важливо, що ми чуємо Бога, навіть грішні. Тому кажу вам, що віра наша через слухання. Тому є дуже важливо слухати Святе Письмо. То є дуже важливо слухати Слово Боже, яке Господь Бог до нас говорить. Бо через слухання, через слухання приходить наша віра, приходить наша можливість навернутися і прийти до Бога, компенсувати оту втрачену можливість жити з Богом. Людина сама це зробити не могла. Бо тому що людська жертва була би дуже малою і нездатною. Ну, от як сьогоднішнє Євангеліє каже, що на що похоже Царство Боже? На гірчичне зерно. Воно таке маленьке. Але коли його кинути в землю, воно проростає дуже велике, найбільше з усієї городнини, так що птахи можуть сідати на гілля і ховатися в тіні отих, отого дерева цілого майже, так? Тобто Господь Бог показує, що Царство Боже розвивається з малих простих речей. І так само інший приклад він приводить, каже, на що подібне Царство Боже? На закваску, яка жінка бере в три мірки, накладає, щоб на хліб, щоб воно скисло, поки не скисне, щоб та закваска, на все треба час. Так же само треба час і на наше відновлення І треба час на те, щоб надолужити за гріх первородний, який так у хрещенні первородний гріх знімається, але природа вже підпорчена людська. І тому Христос мусив прийти і принести себе в жертву, щоб ця жертва була достатня, щоб відкупити цілий світ. Син Божий приймає тіло, одягається в тіло так, як ми, і так, як через Адама у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть, так через нового Адама, як ще називають Ісуса Христа, який прийшов відкупити людину, прийшло спасіння. І то Різдво, яке ми вже так очікуємо, це якраз є той час воплочення Божого Слова, коли Бог став людиною, щоби в людському тілі відкупити людину від гріха, відкупити людину від смерти, щоби ми знову стали, відновити нам отой райський сад, в якому людина жила, повернути нас назад. І тільки Бог може то зробити. І дякуємо Богові, що через навіть нашу гріховність дар чути Бога в нас залишається. І це є дуже важливо. Тому слухайте, старайтеся почути Божий голос, який кличе нас, кличе нас до покаяння і кличе нас до спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!